Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми з нуля запускаємо товарний бізнес. Тому якщо ви хочете почати продавати онлайн, почати заробляти онлайн, то дивіться це відео до кінця. А ми переходимо на мій екран та давайте розберемо, з яких частин складається запуск товарного бізнесу. По-перше, це вибір товару. Також ми в цьому відео розглянемо постачальників, де шукати креативи, створимо безкоштовно лендінг, підключимо сі ар ем-систему, підключимо, до речі, ще домен свій, підготуємось до реклами і запустимо рекламу в Facebook та розповім одну із стратегій запуску рекламу. Тому давайте перейдемо скоріш до діла. По-перше, що нам потрібно зробити? Нам потрібно вибрати товар. Коли ви починаєте продавати онлайн, вам потрібно щось продавати. І по-перше, ми вибираємо товар. Дивіться, що вам рекомендую. Якщо ви, до речі, ще не підписались на мій канал Олександр Луценко, то прямо зараз підпишіться. У мене є рубрика «Пошук трендів», і в цій рубриці я розбираю трендові товари. Один із таких товарів – це акумуляторна мийка. І на цей товар ми будемо запускати рекламу. Цей товар я розбирав вже в цій рубриці. Бачите, ціна сімсот дев'яносто гривень і оцінку я поставив сім із десяти. А якщо ми перейдемо в AdHeart, AdHeart – це спай-сервіс або шпигунський сервіс для того, щоб дивитись, що рекламують конкуренти в Facebook та Instagram. І ви бачите, якщо ми вб'ємо акумуляторна мийка, то побачимо, що є різні товари. Так, ви бачите, є різні акумуляторні мийки, є за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, є, звичайно, і дорожчі варіанти. Ви бачите, Makita, є брендові варіанти, є небрендові варіанти. Ви бачите, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, бачите, такий ось бренд, ви бачите, ось і Makita є, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Звичайно, в нашому варіанті, який ми розбирали, це більш іде як no name. Так, ви бачите, є за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це товар із Китаю, ну, не всі з Китаю, але без бренду, тому він і дешевше. Та якщо ми так розберемо всі лендінги, ви бачите, які є за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Добре, це конкуренти, які зараз крутять рекламу. Так, ми в Spy-сервісі можемо подивитись, скільки днів крутилась ця реклама. Бачите, два дні, два дні, три, три. Ось реклама крутилась одинадцять днів. Тобто це ми можемо подивитись. Коли ви вибрали товар, ви бачите, що цей товар прямо зараз продають конкуренти. А наступний наш крок, нам потрібно подивитись, по якій ціні продається цей товар у оптовиків. Так, ми можемо де знайти взагалі оптовиків, постачальників. Це Google пошук, Prom точка ю а, O L X, телеграм-канали та групи, Китай та дропшипінг платформи. Якщо ми розберемо, наприклад, в цьому відео Prom точка ю а, не будемо показувати телеграми, але в телеграмах є постачальники, в яких навіть, можливо, ми знайдемо цей товар і дешевше. Бачите, тут є і Makita, звичайно, вона дешевша, бачите, сімсот п'ятдесят дев'ять, а продавали на лендінгах за дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, ви розумієте, так, накрутка. У нас no name, тому якщо ми його подивимось, бачите, тут є варіанти вісімсот дев'яносто вісім гривень, вісімсот вісімдесят від п'яти штук, Ми можемо подивитись цей товар оптом. Ви бачите, цей товар я знайшов за п'ятсот сорок гривень, за шістсот тридцять гривень. Ви розумієте, тут націнку роблять і триста, і двісті, там, і двісті п'ятдесят гривень. Звичайно, можна поторгуватися, це навіть в роздріб продають. Розумієте, що дешевше можна знайти. Так, це по-перше. Саме важливе правило товарного бізнесу – ми не закуповуємо товар спочатку. Тобто ми зрозуміли, яка ціна, але ця ціна нам потрібна для того, щоб розуміти, чи нам взагалі вигідно продавати. Тому що якщо візьмемо, у нас маржа наша, тобто це роздрібна ціна мінус закупівельна ціна двісті або там двісті п'ятдесят гривень, ми маємо зробити так, щоб наше замовлення в рекламі Facebook було менше, ніж двісті п'ятдесят. Тобто у нас є ось такий проміжок, там двісті-двісті п'ятдесят гривень. Якщо ми вліземо в нього, то ми далі будемо продавати. Якщо не вліземо, тобто якщо ліди у нас будуть дорожчі, чим, наприклад, ціна в двісті п'ятдесят гривень, то ми далі не будемо продавати, не будемо закупати. Тому що якщо ви закупите товар, він у нас буде просто лежати на складі, і так ви і похороните свої гроші і свій товар. Потім будете продавати на O L X в два рази дешевше. Тобто підсумуємо. Оптова ціна нам потрібна для того, щоб розуміти, скільки ми можемо заробити і чи можемо конкурувати з іншими рекламодавцями, які рекламують через лендінги цей самий товар. До речі, в Spy-сервісі ми можемо взяти і креативи, скачати креативи, щоб їх потім не робити. От, наприклад, тут немає ціни, я цей скачаю. Також можемо взяти якийсь тут дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ось такого плану. Чудово. Нормальне відео для тесту підійде. Ми будемо тестувати по стратегії, яку я далі розповім, один один два. Ми будемо тестувати на відеокреатив та на фотокреатив. Тобто фото і відео, і затестуємо далі. Що краще себе покаже, те й будемо залишати. Добре, по креативу ми знайшли це в Spy-сервісі. Також, звичайно, можна робити креативи самостійно, але якщо у вас є, наприклад, цей товар, то не потрібно показувати пакет або як цей товар лежить, наприклад, на столі. Треба показувати, як цей товар працює в дії. Тобто, якщо ми показуємо мийку, то як вона миє машину. Якщо ми продаємо одяг, то як, як ця сукня або як цей спортивний костюм сидить на моделі, або як виглядає модель в цьому спортивному костюмі, як вона ходить, ми її знімаємо. Тобто ми на вішалці не знімаємо наш товар, розумієте? Тобто ми маємо показати, як він буде в дії. Тобто ми маємо продавати наш товар, ми маємо зробити так, щоб люди захотіли купити наш товар. Наступний наш крок після того, як у нас є товар, який ми вибрали, ми розуміємо, яка закупівельна ціна його. У нас є ще креатив, який ми в Spy-сервісі взяли. Нам потрібно створити лендінг. Де ми можемо створити лендінг? Ми переходимо на конструктор лендінгів ел пі Mobi. Ви бачите, конструктор лендінгів для товарного бізнесу. У нас є тут тариф нуль гривень, один лендінг. Тут можна додати ес ес ель сертифікат, припаркувати свій домен, заявки отримати в Telegram, інтеграцію можна з сі ар ем-системою робити, лічильники поставити в Facebook, на який ми і будемо запускати рекламу. Добре.
Поїхали. Ми вже зареєструвалися. Давайте зайдемо. Коли ви зареєструвалися, у вас є вибір тарифу. Ви бачите, у вас є робочий стіл, і тут можете вибрати тариф. Спочатку вам дається безкоштовно чотирнадцять днів і необмежена кількість лендінгів. Вам потрібно вибрати тариф. Якщо ви хочете безкоштовний, то нуль гривень назавжди. Звичайно, коли вам потрібно більше лендінгів, ви можете зайти і обрати інший тариф. І ви бачите, у мене тепер тариф free, період не обмежено і кількість лендінгів один лендінг. Що я маю потім зробити? Ми маємо потім зайти в мої лендінги, і помічниця вже створила лендінг на конструкторі. Ми можемо, до речі, тут вибрати якісь шаблони. Ви бачите, тут є шаблони. У нас ось такий шаблон. Тут є різні шаблони, ми можемо обрати один із шаблонів. У нас вибраний ось такий ось червоний шаблон. Бачите, на екрані також є різні шаблони. Обираємо один із шаблонів, є також одноекранники. І після того, як ми вибрали шаблон, ми маємо на ньому змінити весь текст на наш товар та фотографії. Де брати текст та фотографії? Ми просто можемо взяти текст та фотографії з тих лендінгів, які, звичайно, ми знайшли в Spy-сервісі. Звичайно, ми маємо брати фотографії, які відповідають нашому товару. Якщо ми будемо продавати no-name, то ми маємо брати фотки no-name. Якщо ми будемо продавати Макіту, наприклад, для прикладу, так, то ми маємо брати такі фотографії. Тобто те, що ми продаємо на лендінгу, те має бути і в посилці. Це, я думаю, ви розумієте. Наприклад, редагувати шаблон, і ви бачите, тут можна змінити будь-яку інформацію, можна змінити заголовок, підзаголовок, бачите текст, одну штуку. Ну, ось такий лендінг створила помічниця, досить непоганий для тесту цього оферу. Добре, що нам потрібно далі зробити? Один із варіантів — можна продавати на домену ел пі Mobi, тобто ви бачите, тут є вже, ви можете створити свій домен, просто тут пишете щось, мийка, і далі воно зберігається, так, і ви бачите ось мийка ел пі Mobi Biz. Також можна припаркувати свій домен, це безкоштовно на фрі тарифі. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно знайти інструкцію, як це зробити. І тут є в інструкції, треба зробити А-запис на домену. Тобто зробіть у своєму домені А-запис з ай пі-адресою такою-то. Бачите, А-запис і така ось ай пі-адреса. Якщо ви шукаєте, де купити домен, можна, один із варіантів це ukraine крапка com крапка ua. Дивіться, ось тут варіант, у мене тут є домен, vido крапка com крапка ua, і зараз давайте зробимо в ньому А-запис з нашою ай пі-адресою. Але тут ен ес в іншому місці, я їх направив на Cloudflare, і тому ми будемо робити в Cloudflare ось такий ось запис. Ми тут напишемо, наприклад, автомийка vido крапка com крапка ua. Автомийка vido крапка com крапка ua. Ну, бачите, автомийка. Цей піддомен направляється на ай пі-адресу, яка була вказана в факу. Ми можемо також домен вказати і направити його, але мені потрібно лише піддомен направити. Далі. Що мені далі потрібно зробити? Мені потрібно перейти в мої лендінги і ось тут вказати мій Піддомен з моїм сайтом, тобто як виглядає повністю мій сайт. Бачите, ось так виглядає мій повністю сайт. Якщо ми перейдемо на нього, not found, відправити і домен в обробці. Треба почекати декілька хвилин, можливо більше хвилин, але коли він буде зелений, тоді буде працювати домен. Добре, я почекав декілька хвилин і ви бачите, створено домен. Домен створено, ви бачите. Тепер нам потрібно створити ще S S L. S S L в обробці, і також це може тривати і п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин, до сімдесяти двох годин це може тривати, S S L створюватись, але, як правило, це швидше відбувається. Ми також почекаємо. Поки S S L підключається, ми зараз підключимо також і повідомлення в Telegram. Можна підключити так, зробити, щоб всі замовлення з лендінгу заходили в Telegram. Нам потрібно зайти в повідомлення і підписатись на наш лендінг. Давайте, ви бачите, ми успішно підписались на акумуляторна автомийка шість в одному. Добре. І ви бачите, S S L створено також уже. Так, запрацював наш сайт, ви бачите, автомийка, відок, бачите, S S L створили, також він ще був S S L від Cloudflare, і ще в Cloudflare включили ось тут full, бачите, налаштування для S S L. Добре, наш домен працює. Звичайно, простіше було б без Cloudflare, якщо ви просто б направили, наприклад, з Україна крапка ком крапка ю а, а запис, то вона була б, наприклад, через п'ятнадцять хвилин, там двадцять чотири години вже працював би сайт. Добре, але я вам показав ще один варіант, як можна працювати з Cloudflare, тому що Cloudflare допомагає пришвидшити сайт. Добре, поїхали далі. Ми припаркували домен, все працює. Далі наші ліди, давайте перевіримо, мають заходити в Telegram, тест Telegram. Ви бачите, тест Telegram є, наші ліди заходять в Telegram. Тепер наша задача підключити сі ар ем-систему для швидкої обробки наших замовлень або нашим кол-центром, або щоб ми самостійно обзванювали наших клієнтів. Я швидко зареєструюсь. Так, я отримав на пошту дані по сі ар ем-системі. Добре, взяв тимчасову пошту. Звичайно, виберіть свою, реальну, і вставляю логін і пароль. Поїхали. Так, по-перше, можна отримати ще додатковий тиждень, якщо залишити відгук. Це ми не будемо робити зараз. Нам потрібно зайти в налаштування система і створити ключ ей пі ай. Згенеруємо для того, щоб підключити наш лендінг. Ми це зберегли. І далі нам потрібно зайти в товари, перелік і створити один товар, щоб в сі ар ем-систему заходив нормальний товар. Ми тут напишемо назву цього товару автомийка. І ось тут скопіюємо. Автомийка шість в одному, автотовари, офіс один. Ну і закупку, наприклад, ми можемо поставити, яку ми там знайшли. Звичайно, ви можете знайти дешевшу, дорожчу. Роздрібна ціна не важлива, тому що вона буде заходити з лендінгу. Ну і зберігаємо. Також можемо дати фотографію. Зберігаємо. Так, у нас ай ді тут п'ять. Запам'ятайте це. Далі нам потрібно перейти в наш лендінг і підключити сі ар ем-систему. Нам потрібно зайти спочатку в інтеграції, і там, де токен ел пі сі ар ем, нам потрібно зайти в наші налаштування, тобто система. Спочатку, що ми робили, копіюємо це, вставляємо сюди. І далі нам потрібно також наш домен ставити в ей пі ай ю ар ел, ось сюди, ю ар ел. Зберегли це, переходимо в мої лендінги, редагувати, сі ар ем, включаємо сі ар ем-систему, ай ді пишемо п'ять, тому що ми це зробили ось тут, от, ви бачите п'ять. І Офіс один ставимо. Звичайно, можемо поставити без офісу, але в налаштуваннях у вашого користувача в сі ар ем має бути таке налаштування. Зараз покажу швидко. Користувачі. Якщо ви бачите, у нас це налаштування включене, то ми бачимо всі товари без офісу. Без офісу або без відділу. Якщо у нас вимкнуто, то ми не побачимо це замовлення. Добре, воно у нас включене, тому все окей. Далі ми підключились. Далі нам потрібно протестити його. Тест, давайте зробимо тест два, відправимо телефон. Так, добре, все відправилось. Дивимось наші замовлення. І ми бачимо нове замовлення, тест два, бачите, підтягнувся оператор, акумуляторна автомийка, можемо відкрити це замовлення. І далі ми вже приймаємо це замовлення, там створюємо декларацію нової пошти і так далі. Так, наложений платіж ставимо, можемо офіс поставити і відправляємо товар. Добре, сі ар ем нам потрібно, щоб швидше обробляти товари, рахувати статистику та й заробляти більше, тому що вона допомагає нам масштабуватися. Це, я думаю, must have в бізнесі, тому що за допомогою сі ар ем-системи ми можемо масштабувати наш бізнес. Добре. В сі ар ем-системі ми зареєструвалися, підключили сайт і протестили замовлення. Все заходить, також заходить і в Telegram. Далі нам потрібно запустити рекламу. Що для запуску реклами зараз потрібно? Ну, по-перше, ми будемо використовувати Antitag браузер для того, щоб ми могли використовувати багато аккаунтів Facebook. Тому що якщо у вас, наприклад, якийсь аккаунт забанили, то вам вже на цьому браузері не можна використовувати інший аккаунт, або вам потрібно чистити всі кукі. Також краще, щоб це робилось через не домашній ай пі-адрес, а через мобільні проксі, мобільні проксі тої країни, наприклад, з якого аккаунт, але це не обов'язково, але краще так. В нашому випадку ми будемо використовувати LinkedIn сферу, в якій досить зручно працювати як в команді, так можна ділити все по різним відділам. Також тут не потрібно платити за кожного користувача, тому що ви платите за один доступ, а користувачам роздаєте різні аккаунти, вони підключаються просто до ваших робочих столів. Це дуже прикольно. Можна робити масове створення аккаунтів і досить прикольно тут, що я зараз покажу вам, якщо ви бачите, вверху тут можна дивитись різні аккаунти. Ось дивіться, ось у мене цей аккаунт, бачите, це для заливу реклами. Також можна робити різні провайдери, це як шаблони, ви створюєте один шаблон і дивіться, зараз покажу, що в мене за шаблон. Це шаблон для Facebook аккаунтів, проксі беруться із листа. Також ви бачите, по моєму браузеру змінюються деякі параметри. Бачите, рандом, рандом, рандом. Потім я підгружаю сюди кукі, або можу загрузити масово кукі, і вже аккаунт мій працює. Тобто, ви бачите, тільки що створив нову сесію, нова сесія – це як новий профіль. Добре, як перевірити взагалі Антек на те, що він класно Працює і він, ну, не показує, що ви використовуєте якийсь інше П О, щоб просто вас Facebook не задетектив. Що треба зробити? Треба зайти на сайти ай пі Hey, наприклад, подивитись, чи все тут добре. Також є інші сайти, Whoer, також його можна використовувати для перевірки проксі, бачите, сто відсотків. І також можна використовувати BrowseLeaks і тут подивитись ді ен ес, бачите, Kyivstar. Я вам завжди рекомендую використовувати в зв'язці антидетект. До речі, в сфері промокод буде під цим відео та на екрані. Ви отримаєте десять відсотків знижки, та на проксі також ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки. На проксі KProxy я їх рекомендую, тому що їх сам використовую, тому що навіть в цьому відео ось це, це також KProxy. Досить прикольні ціни, двадцять вісім доларів на місяць, Kyivstar та Vodafone. У мене є ці проксі. Тут ви можете змінювати ваш ай пі-адрес по спеціальному посиланню. Тобто ви зайшли в один аккаунт, попрацювали, купили один проксі, наприклад, зайшли в один аккаунт, попрацювали, далі по посиланню спеціальному змінили ай пі-адрес і зайшли в інший. І так можна, ну, зі всіма аккаунтами працювати. Якщо вам потрібно більше проксі, якщо у вас там команда, то вам просто потрібно більше проксі. Далі, також тут можна встановити, що там кожні двадцять хвилин якось в мене буде змінювати самостійно проксі, тому що ці проксі я ще використовую не тільки для команди, а для того, щоб вони фармили аккаунти. Ну і, звичайно, один із найважливіших показників, щоб ваші проксі не детектились, це, звичайно, перевірити, щоб Whoer був сто відсотків. І ось тут BrowseLeaks, щоб ді ен ес оператору відповідали ді ен ес проксі. Але, звичайно, що можна працювати з ді ен ес Google, але по моїй статистиці, коли ми фармимо аккаунти, краще живуть аккаунти, в яких ді ен ес оператора збігається з самим оператором. Тобто, як насправді, тому що якщо ви зайдете через ваш мобільний інтернет, ви будете роздавати інтернет з вашого мобільного телефону і подивитесь, який там ді ен ес, просто подивіться для цікавості, то ви побачите таку ж саму картину. І, звичайно, для Фейсбуку це буде тригер, якщо ви сидите з якихось проксі, вони ще будуть якісь диряві, і він це задетектить, і тому ваші аккаунти більше будуть потрапляти в якісь чеки, якісь перевірки. Добре. Промокод буде під цим відео, також промокод на проксі і на Антик також буде під цим відео. Тому дивіться, що нам потрібно зробити далі. Нам потрібно зайти в Ads Manager, щоб запустити рекламу. Так, у нас є такий аккаунт. Що нам потрібно зробити? Звичайно, краще запускати в зв'язці, коли у вас є якийсь прокачаний аккаунт, додавати до нього самореги або автореги. Це я більш детальніше розповідаю на своєму навчанні або в інших відео. Тут я покажу просто, як запустити рекламу, щоб просто швидше було це відео. Так, не так, щоб воно було довго йшло. Але краще, щоб у вас був якийсь, дивіться, трастовий аккаунт, до нього додати самореги, автореги і запускати з цих саморегів і авторегів, щоб якщо ваш, наприклад, авторег забанили, то реклама буде крутитись, тому що до рекламного кабінету є доступ трастового аккаунту. Потім, коли там аккаунт відкрутили, просто відв'язали Забанений аккаунт цього саморега і до побачення. Так можна до трастового аккаунту додавати, наприклад, три або там шість або дев'ять різних аккаунтів і з одного аккаунту там запускати різних там дев'ять або шість кабінетів. То розумієте, так швидше буде і так більш безпечніше, якщо далі будуть бани в ваших аккаунтах. Добре, ми переходимо в Ads Manager. Що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно натиснути «Створити». Далі ми вибираємо ліди. Ви бачите, що в лідах мають бути конверсії. Чому я вибираю ліди, а не продажі? Тому що подія конверсії мене цікавить ліди. Далі розповім, що саме за подія конверсії. Ми вибираємо, що будемо налаштовувати власноруч. Нам не потрібно автоналаштування, там називаємо нашу компанію Автомийка, наприклад. Це, звичайно, не важливо, тому що це не впливає на конверсію. Бюджет ставимо на компанію, тому що ми будемо запускати лише одну групу, це не так важливо. Можна ставити бюджет на компанію, компанія це ось Автомийка, або можна поставити на групу оголошень. Тут бачите, нова група оголошень. Нажимаємо далі. Зараз так підніму. Так, ми вибираємо сайт, тому що ми будемо запускати на наш лендінг. І ви бачите максимальна кількість конверсій. Бачите, у нас є якийсь піксель створений. Якщо ви будете запускати не через конструктор сайтів, то вам потрібно ось цей ось весь код вказати на сторінку головну та на сторінку дякую, наприклад, якийсь там лід. Зараз покажу якусь подію, ось цей лід. І ще маєте додати це, ось цей скрипт на сторінку дякую. Зараз розповім, як це працює, як це, щоб ви не лякалися. Коли ви працюєте з конструктором, ми вибираємо тут лід, бачите, і копіюємо цей номер. Далі ми йдемо в наш конструктор і просто додаємо в аналітику Facebook, бачите, наш піксель. Бачите, тут можна додати не один піксель, багато пікселів. Звичайно, вам потрібно додати один піксель. Якщо ви там будете рекламувати один сайт з різних кабінетів, то можна додати різні пікселі. Добре, далі що нам потрібно зробити? У нас має бути Pixel Helper, це розширення таке, і ми бачимо, тут є Page View. Тобто ось це ось, цей номер має збігатися з цим ось номером. Якщо ми зробимо, наприклад, тест три і залишимо, наприклад, замовлення, бачите, лінк наш змінився, Success, і тут ми побачимо lead. Це означає, що це подія конверсії, ось це вона, собиття конверсії, подія конверсії lead. Тому що якщо ви тут поставите пошук, підписка, то ваші ліди не будуть показуватись в кабінеті Facebook і реклама не буде оптимізуватись. А ми знаємо, що Facebook – це штучний інтелект і реклама оптимізується на конверсії, тому краще, щоб це все збігало, щоб просто відстукувались ліди і ваша реклама ставала дешевшою. Так, тому слідкуємо за цим. Що далі по налаштуванню? Ми повинні вибрати наше гео, це буде Україна, вік. Також ми можемо налаштувати, трохи звузити аудиторію. Ми виберемо тільки на мужчин, але буде реклама більш по широкій, широка М, широка чоловіки виберемо. Також ми можемо налаштувати, вибрати якісь плейсменти, які нас цікавлять. Ось тут це налаштовується. Можемо налаштувати лише на Facebook або там лише на Instagram. Але для першого запуску я буду вибирати Advantage, тобто на всіх будемо рекламуватись. Трохи звузив, бачите, чотири вісім п'ять і шість мільйонів охват. Я взагалі рекомендую, коли ви рекламуєте товари, щоб охват був від одного мільйона, щоб не дуже вузька була аудиторія, тому що чим вужча аудиторія, тим дорожчі ваші покази. А ми завжди в Фейсбуці платимо за покази, тому слідкуйте за цим. Так, у нас вже якась бізнес-сторінка є, для тесту підходить. Що ми далі? Тут ми відключимо, щоб оголошення не крутилося. Вставимо наш сайт і на сайт ми додамо ю ті ем-мітки. Бачите, це ось макроси називаються. Вони будуть змінюватись, коли користувач буде переходити по рекламі Facebook. Це все буде змінюватись і в сі ар ем-ці у нас тут буде показуватись, що там тут Facebook, там така-та аудиторія, така-та назва компанії, така-та назва групи оголошень і оголошення. Так, добре, вставляємо наш сайт ось сюди, там де сайт. І що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно додати, давайте, зображення. Так, зображення, ви бачите, ми вставили. Також ми вставимо ще текст. Текст ми візьмемо з AdHeart. Вставляю текст. Дивіться, щоб текст був написаний по правильній структурі. Це перше, це офер або чим може бути корисний наш товар. Далі йдуть переваги та характеристики, і далі вже заклик до дії. І бачите, заклик до дії до в магазин. Ми маємо тут поставити в магазин. Ну і також можемо додати заголовок. Ось тут ось, ось такий ось. Заголовок, ви бачите, будете показуватись в Фейсбуці ось тут. Перше оголошення ми зробили, це буде фото один. І далі нам просто треба його здублювати, поки ми нічого не запускаємо. Запустимо, коли вже все буде готово, щоб не тригерити Facebook. Тут ми зробимо відео один. І тут ми маємо просто замінити замість фото відео. Ну і ви бачите справа, як буде виглядати ваша реклама. Ось так ось вона буде виглядати. Facebook, Instagram, різні плейсменти, зрозуміло. Ну і далі ми вже маємо запускати наше оголошення. Бачите, опубліковуємо рекламу. Ви бачите, обновив я кабінет, оголошення поки що в обробці. Ну, почекаємо. Почекаємо, це була стратегія один один два. І на цьому все. З вами був Олександр Луценко. Пишіть в коментарях, сподобалось це відео чи не сподобалось, продовжувати цю рубрику чи не продовжувати. Також пишіть свої питання по товарці, маркетингу, рекламі, які вони у вас є. Ставте лайк або дизлайк, сподобалось відео чи не сподобалось, тому що мені важливо розуміти, чи продовжувати цю рубрику, чи вона корисна для людей, чи не корисна. Тому дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. З вами був Олександр Луценко і до побачення.